Благословений Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Царю Небесний, Утішителю, Душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ і життя подателю, прийди, вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші. Святий, завітай, зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся Христові Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Бог наш, пристановище і сила, помічник у скорботах, що вельми напали на нас. Тому не будемо боятись, коли порушується земля, і гори обертаються в глибини морські. Зашуміли і порушилися води їх, порушилися гори силою Його. Бистрі течії ріки веселять місто Боже, освятив оселю свою найвищий. Бог посеред неї, вона не порушиться. Поможе й Бог рано вдосвіта. Затривожилися народи, захиталося царство. Він дав голос свій, порушилася земля. Господь сили з нами, заступник наш Бог Якова. Придіть і побачте діла Господні, які чуда вчинив він на землі. Припиняючи війни до кінців землі, потрошив він лук, і зломить зброю, і спалить щити вогнем. Заспокойтесь, пізнайте, що я Бог. Я прославлюся між народами, прославлюся на землі. Господь сили з нами, заступник наш Бог Якова. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
У мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висоти спасіння душ нашого, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан, святе Боже, церкове з'єднання всі, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей, що з вірою, благоволінням і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архиерея Лева Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, боголюбивих єпископів наших Кир Йосифа, Кир Степана, Кир Андрія, чесне пресвітерство у Христі дияконство, за весь причет людей Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережений народ наш, за правління і за все військо Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб як лук мідний вчинити силу вірних Твоїх і укріпити десницю їх міцю сили Твоєї, і за перемогу над супостатами нашими, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб подати неослабну, незборимну і переможну силу і мужність Христу іменитому воїнству нашому на перемогу над ворогами і супостатами і всіма нападками їх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоби сповнити соромом і безчестям лиця супротивників наших, а серця їх сповнити страхом і жахом, і щоб ангел Господній вгнав їх і вражав, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вислухати крик Святої Церкви Твоєї, зітхання єдиновірців наших, і щоб вивести із тління життя полонених ворогами і супостатами рабів Його, які в печалі і скорботах до нього взивають, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоби визволитися нам від усякої скорботи, гніву і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самих себе один одного і все життя наше, Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Сповідуйтеся Господеві, бо Він благ, бо повік милість Його.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Обійшовши, обступила мене іменем Господнім, протистояв я їй.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Не умру, а жити буду і повім діла Господні.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Камінь, яким знехтували будівничі, цей став головою вугла від Господа, стався він і дивний є в очах наших.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Бо Господь явився нам.
Благословен, хто йде в ім'я Господнє. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і крестом Твоїм охорони люд твій. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Заступництво, перед яким благовіємо, з яким не осоромимося, не погорди, благає молитвами нашими всеоспівана Богородице, утверди православних громаду, спаси благовірних людей, укріпи в справедливості правління їх і подай їм з небес перемогу, бо Ти Бога породила єдина благословенна.
Вселенная.
Будьмо уважні, мир усім, премудрость, будьмо уважні.
Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром.
Воздайте Господеві, сини Божі, воздайте Господеві силу і славу.
Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром.
Премудрість.
До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, кріпіться в Господі та могутності Його сили, одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла й крови, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби в піднебесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і, перемагаючи все, міцно встоятися. Стійте, отже, підперезавши правди бедра ваші, вдягнувшись у броню справедливості і взувши нову готовість, щоб проповідувати Євангелію миру. А над усе візьміть щит віри, яким здолаєте засити всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто Слово Боже. Алілуя, алілуя, алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир усім.
І духові Твоєму.
Від Марка святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні.
Сказав Господь своїм учням: майте віру в Бога. Істинно кажу вам, що хто скаже цій горі, двигнеся і кинься в море, та не сумніватиметься у своєму серці, але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому я кажу вам, усе, чого будете просити у молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб і Отець вас, який на небі, простив вам провини ваші. Коли ж ви не простите, і Отець ваш, що на небі, не простить провин ваших.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за святішого Вселенського архиєрея Лева Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, боголюбивих єпископів наших Кир Йосифа, Кир Степана, Кир Андрія, за отців наших духовних і за всіх у Христі братів і сестер наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережений народ, за правління і за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Не на постріли ми уповаємо, і на зброя наша врятує нас, Господи, але допомоги Твоєї всемутній просимо, і на силу Твою ми сподіваючися, повстаємо проти ворогів наших, ім'я Твоє вірно прикликаючи, з умилінням молимося всемутній, Господи, милостиво вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Захиснику вірних пошли стріли Твої, Господи, і замішання сотвори серед ворогів наших, пошли з висоти руку свою, і впокори їх, і христолюбивому воїнству нашому віддай їх. Молимося Тобі, милосердний Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоби воїнство наше непоборним і переможним було над ворогами, і щоб мир і слава оселилися у землі нашій. Усильно молимося Тобі, Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі, тих, що на морі далеко, і милостивий, будь милостивим, владико до гріхів наших, і помилуй нас, бо милостивий людинолюбець Бог єси, й тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Ще і ще, преклонивши голови Господеві, помолімся.
Амінь. Господи, помилуй.
Господи, Боже сил, Боже спасіння нашого, Боже єдиний, що твориш чудеса, зглянься у милості і щедротах на смирення рабів Твоїх, і чоловіколюбно вислухай і помилуй нас. Ось бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і зруйнувати святині наші. Тому ми грішні, недостойні у покаянні, і з умиленням молимося Тобі. Поможи нам, Боже, Спасителю наш, і збави нас ради імени Твого святого, щоби не сказали вороги наші, Бог покинув їх і немає Збавителя і Спасителя. Радше хай пізнають усі народи, що Ти єси Бог наш, а ми люди Твої, силою Твоєю бережені. Сотвори з нами знамення на благо, щоб ненависники наші побачили нас і впокорилися. Так, Господи Боже, Спасителю наш, силу і упокоєння і заступниче наш, не згадай беззаконня неправд людей Твоїх, і не відвернися від нас у гніві Твоєму, але в милості і щедротах посіти смирених рабів Твоїх, що припадають до Твого благоутробія. Повстань на поміч нам і оборони, і оберни на честь нечестиве зухвальство, їх на страх і втечу. Христолюбивому ж воїнству нашому подай у сильній відвазі й мужності, погнати і наздогнати їх, і в імені Твоєму перемогти їх. А тим, яких Ти призначив покласти в бою за вітчизну своє життя, прости прогрішення їх, і в день праведної відплати Твоєї подай їм вінці нетлінні. Бо Ти єси заступник і переможець і спасіння всім, хто на Тебе уповає, Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без сотіння Бога слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий і людинолюбний.
Амінь.
Дякую всім за спільну молитву. Нехай ця молитва за наших воїнів, за нашу перемогу принесе нам глибокий мир і перемогу. Слава Ісусу Христу!
Боже великий, Боже всемогучий, нашої молитви цей смиренний глас, душі прискорбной в небеса пливучий, услиши, Боже, і зглянься на нас, і утверди нас у Христовій вірі, які то жили наші праотці, най узрять правду, вернуться до Тебе, Тебе полюблять заблудші всі. Зійшли, о Боже, також ліпшу долю, горем прибитим країни синам, та й свобідну золотую волю і славу нашу повернити нам. Най пропадає з-поміж нас незгода, а сіє нам любови світ, щоб Україна круг Твого престола станула щасна, як минувших літ.
Світ.